Цілий торговий центр просто неба розгорнули в Ужгороді на День міста. Усе, чого душа бажає – одяг, взуття, книги, харчі, горщики – можна було знайти тут. Продавці приїхали навіть із-за меж Закарпаття, зі Львівської, Хмельницької, Чернівецької областей. Пані Анна привезла фабричні вишиванки та ноу-хау – шкарпетки з вишитим народним орнаментом.
Трикотажні вишиванки зараз просто актуальні, тому що осінь. Вони, ну, замість кофти можна носити, а носки беруть, того що, ну, це новинка, такого ще не було, а тільки появилися. І беруть все. Просто, ну, вишиванку дорого купити, а носок дешевше купити, і вже щось є сувенір.
Неподалік від Анни розмістився Василь Дмитрович. Він приїхав із відомого на все Закарпаття і за межами нашого краю села Іза, що славиться лозоплетінням. І привіз пан Василь на ярмарок саме плетені кошики. Чоловік розповів, що в його селі сьогодні в розпалі заготівля лози, з якої пізніше зроблять корисні речі.
Заготівля лози йде. Ну, зрізаємо лозу, потім варимо в котлах чотири години, відчищаємо, сушимо, сортуємо. Все як, як положено. Для кожного кошика треба різну лозу. Ну, от бачите, от для кошика, допустим, є мелка лоза, тонша, є крупніша, що до, її колемо на три часті, на чотири.
У хороший кошик не гріх покласти хороший мед. Пані Людмила подолала до ярмарку чотириста п'ятнадцять кілометрів із Чернівців, щоб запропонувати ужгородцям мед власного виробництва.
Ми живемо перед Карпатами, і в нас є район Красноїльська, де ми вивозимо пасіку, збираємо лісовий мед з липою. Потім над, над Дністром вивозимо пасіку, збираємо акацієвий мед і вивозимо потім пізніше на гречку гречаний мед. Ці меди всі дуже цілющі в нас. Ми тридцять років цим займаємося, стараємося, щоб продукт був самої-самої високої якості.
Різноманіття товарів і незвичайна для Ужгорода протяжність ярмарку одразу сподобалися гостям свята. Перехожі висловлювали задоволення цьогорічним базаром.
Такої ярмарки ще ні одного року не було, як сьогодні. Дійсно, я заблудилася вже в цьому торговому царстві. Що, що лиш тут нема. Очі розбігаються дуже хорошо. Я дуже довольна.
Ужгородці та гості міста залишили ярмарок зі спорожнілими гаманцями, проте з повною торбою покупок та приємних вражень від святкування Дня міста.